Продам вітряк. Модель F T тисяча L. Має складений хвіст, але краще працює, коли він зафіксований. Тоді він дійсно зможе розкрити свій потенціал і показати значно більше свого номіналу, тобто значно більше одного кіловата, який обіцяють. А зараз на висоті десять метрів змонтований і працює абсолютно адекватно. От на цьому от конкретному контролері продається він виключно в комплекті з оцим контролером. Показує він виробництво таке, як бачите, по факту. Зараз буде теж показано, на якому конкретно вітрі це все відбувається. Ціна комплекту тисяча двісті доларів. Не сказав я про діаметр, два з половиною метри. В зацікавлених пишіть або коментарі, або за номером телефону Вайбер/Телеграм нуль шістдесят сім п'ятсот один сімдесят п'ять сімдесят чотири.